Для чого?
У мене сестра минулого року мала приїхати до мене сюди в Португалію. Впередень виліту виявила, що вона хворіє вітрянкою, а їй 30 років.
Отримала вітрянку. Має вітрянку.
Можливо, цей чоловік думає, слухай, зроблю собі щеплення та й буду літати дорогою чи ще кудись.
<laughs> Ну, на рахунок вітрянки я не можу сказати, тому що такого щеплення і людина не хворіла і вже в дорослому віці Рідко її підхоплюють, тому не знаю, чи таке дуже практикується на рахунок вітрянки. Чому відмовляють і Від необов'язкового.
Від необов'язкового. От я хочу, а мені не дають.
Ні, не, ну, наприклад, якщо до мене хтось приходить з моїх пацієнтів і каже, от я хочу таку-таку-таку вакцину, там, в дорослому віці чи як, чи навіть якщо не запрограмована вакцинація, прошу дуже, я виписую рецепт. Можливо, ми попали на такого лікаря, що він вважає, не знаю, що це не є таке обхідність така, не знаю. Але як людина хоче, нема питань. Зараз вийшла така нова вакцина.